Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на занятті ми з вами пограємо у гру "Юні слідопити". Це коли за формою слідів потрібно буде вгадати тварину. Чиї ж це сліди? Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Та це ж ведмідь. А яка тварина залишила ці сліди? Сірий, зубатий, по полю блукає, зайців шукає. Вовк. А чиї ж це сліди? В ріках Африки пірнав злий зелений пароплав. Хто б назустріч не поплив, враз ковтне всіх крокодил. Визначаємо наступні сліди. Це тварина темно-сіра, товстонога, товстошкіра, як локатори два вуха, довгим носом спину чуха, гострі бивні, наче роги. Гей, тікайте всі з дороги, не примара це, не сон, а великий сірий слон. Хто ж залишив ці сліди? Грізний погляд, буйна грива, дужий, спритний, горделивий, заричить, усяк змовкає, бо він цар, це кожен знає. Та це ж лев. Які цікаві сліди. Сильні ноги звір той має, швидко й високо стрибає, сумка спереду висить, в ній дитя його сидить. Він не лазить в конуру, звати звіра кенгуру.
Яка тварина залишила ці сліди? На дереві все грається, угору піднімається, кривляється, чіпляється, на хвостику гойдається, а зветься це малятко веселе мавпенятко. Хто ж залишив ці сліди? У воді сидить охоче, та не риба і не рак. Вистромля великі очі і співає квак та квак. Жаба. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору, загелгоче, зашумить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він вас щипати. Це гусак. Хто ж залишив ці сліди? Здавна людям помагає, довгий хвіст і гриву має, любить сіно пожувати, і го-го ірже завзято, бо не відає про лінь, як працює в полі кінь. В неї замість носа рило, весь город ним перерила. Хрюкає вона хрю-хрю, дуже їсти я люблю. У багнюці спить щодня ця замурзана свиня.